Місто, яке не здолають, Миколаїв, щодень удари тримає.
Ми сьогодні в Миколаєві
Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають.
грузимо автомобілі, які повезуть допомогу в найближчі населені пункти, сільські громади для підтримки і допомоги людям.
Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний.
Продовжуємо завантажувати ліки, медицину, речі, які потрібні при першій необхідності при наданні медичної допомоги.
Місто, що гідність має,
Наслідки ракетного обстрілу.
Миколаїв, Україну всю захищає. Миколаїв знову прилітає, серце калатає, сирена завиває, вибухи лунають, але Миколаїв — це місто, яке не здолають. Нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, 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 нік ти хоробрий, люди твої добрі, нік твої рани знищимо тирана, нік ти гора, гора на півдні, нік ти сильний, сильний, сильний.